Всім привіт! В продажу ось така B M W п'ятсот двадцять три в хорошому стані з мотором два і п'ять. В кузов в неї реально в збереженому стані, як для таких років. Диски в гарному порошковому фарб-, фарбуванні, колодки тормозні в хорошому стані, заміни не потребують, як передні, так і задні. Всі вікна B M W, включаючи лобового скла. По кузову ось такі моменти, а точніше їх майже нема. сто десять мікрон капот. сто, сто двадцять, отак б'є-, б'ється капот. Ну, капот все одно він колись малювався. сто шістдесят, бо то було непогано притиснуто. сто п'ятдесят, сто сорок. Дверка трішки буде мальована з мінімальною шпаклівкою. Десь тут колись притерли, ну це зрозуміло, це є ребро. триста вісімдесят. Ну, тобто трішки два слоя з мінімальною шпаклівкою. Хто розуміє, що таке B M W і знайти живий кузов, то для цих років це є просто супер стан. Ще раз. сто десять. Бачите, погано поставив, зразу показую, як шпаклівка. Треба головне вміти рівно поставити. сто сорок, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, просто передувалось. сто дев'яносто, сто вісімдесят. Тут во, трішки десь щось було. Ну, триста вісімдесят, тут, самі розумієте, два слоя плюс мінімалістична шпаклівка, щоб вирівняти кант. сто тридцять. Тобто вся машина б'ється як сто тридцять — сто п'ятдесят мікрон, окрім двох задніх крил з переходом на дверки. Тобто ви самі розумієте стан кузова. На даху є бронеплівочка. Я так розумію, що цю плівочку колись наклеїли для того, щоб, ну, бо тому що машина вся була в бронеплівці, тобто в плівці чорного кольору. Така вона зараз є, такого вона кольору є, здерти її зараз дуже важко, можливості немає. Показую двісті вісімдесят мікрон, тобто плівка має десь плюс-мінус сто сорок — сто п'ятдесят мікрон. Можливо, і через те та машина в дуже хорошому стані по кузову, у зв'язку з тим, що в неї була колись плівка наклеєна. Відповідно, кузов не царапаний, не, не притертий був, відповідно, кількість підкрасів мінімалістична. Ну тут очевидно, тому що це і B M W, самі розумієте. Хтось зимою перестарався і все, і вже має зач-, зачіплені борти. Але зачепили їх дуже мінімально, якщо зачіпляли. А може хтось колись притерся, десь виїжджав з парковки і так далі. Ось вікно Splintex. Всі вікна B M W. По салону вона, як для пробігу триста тисяч, в дуже хорошому стані.
Українців без світла та тепла.
Ось.
Сили П П О працюють.
Сидіння рідної перешивки, ніхто ще нічого не перешивав.
Росіяни не так інтенсивно стріляють крилатими ракетами, як торік.
Ручка, стеля, все в непоганому стані.
Так відбувається. Та як реагувати повітряні тривоги?
Датчик дощу, все робоче.
Ми запитали Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Салон, пройоми.
Не отримав. Навпаки, виснажив свої ракетні запаси. І це бачимо не лише ми, це бачить і світ, міжнародні партнери. Це означає, що Росія в цьому плані стала слабшою, більш вразливою. Але ворог залишається небезпечним і так.
Ось пройоми.
Якщо ми бачимо паузу використання ракетних озброєнь, паузу ракетних ударів, то відбувається накопичення.
Знову поставив криво, товщиномір впав та й по всьому. Під низом стоїть газ на вісімдесят літрів. Весь комплект присутній. Всі вікна, повторююсь, рідні. Закривається, відкривається дуже добре все. Шумоізоляція на високому рівні.
Точно.
Кондиціонер робочий, гідропідсилювач не гудить.
Який існує.
Автомат працює нормально, але масла фільтра в коробці бажано замінити вже, оскільки вже підійшов пробіг. Є ксенони заводські, ксенони на туманках, гарна резина вже зимова стоїть, колодки тормозні в хорошому стані і так далі. Дзеркала, так звані бетмени М.
Україна стала першою країною у світі, яка запроваджує багаторівневий захист цивільної енергетичної інфраструктури, аби максимально вберегти її від наслідків ворожих атак.
Гірлянда не горить. Помилка по якомусь одному парктроніку. Обороти не плавають.
Наша протиповітряна оборона завдяки технічній підтримці
Димку машина не впускає.
наявності наших військових стала однією із перших у світі.
Все робоче, iDrive робочий і так далі.
Тож, попри загрози росіян, ясно одне.
Всі кнопки робочі, все працює. Автомат працює, ручник робочий. Поверхнево на машині сісти і поїхати можна. Треба десь буде щось колись вложити, але це зрозуміло, B M W, тут нічого не скажеш. Наразі все добре, сісти і поїхати. Масла фільтра в коробці, як я сказав, бажано замінити. Підігріви робочі. Підкапотний простір ось в такому стані. Стакани хороші, він код ще в заводській пленці. Мотор працює нормально, на газу трошки гірше працює, газ треба налаштовувати. Їздити на ньому можна, але ганяти на цьому газу не бажано. Ця машина на газу не хоче їхати. Вона просто пересувається на цьому газу. Його бажано ідеалі відрегулювати. Фільтра замінені на газ. Лишилось тільки побавитися з програмним забезпеченням. Все в хорошому стані, капот алюмінь, оригінал. Машина вся Shadowline. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть.